Епіцентр атомного лиха, адже якщо не ти, піде хтось інший.
На момент аварії 26 квітня, ну, з 25 на 26, я на той час знаходився в Бурштині, вдома в відпустці був, і оскільки військова кафедра у нас в Держуніверситеті була, це хімічні війська, і коли це сталося, передали по радіо «Голос Америки», зрозумів, що це надто складне, надто серйозно. Нас же ж вчили, ми, як військові спеціалісти, менш більш орієнтувалися в тому, що могло статися. І я тоді от сказав, що приїду в Полтаву, точно я там буду.
Спекотний, запилений серпень 86-го, четвертий місяць після аварії атомного реактора. Птахи не співають, їх просто немає. Дороги на Чорнобиль вкриті латексом, спеціальною речовиною, яка нейтралізує отруйний пил. Її розпилюють гелікоптери. У небі літаки, обладнані апаратурою для розгону хмар, аби не пішов дощ і радіоактивний бруд не потрапив у ріки. У полі звели наметовий табір, площа кілька кілометрів. Людей, що працювали у зоні, евакуювали у міру опромінення. Межа 25 рентген. У кожного особистий дозиметр.
В палаці засипав, голова розвалювалася, ж неможливо було, не те, що ну і слабкість, і рвоти були, все, що положено, все, що при радіаційному опроміненні, то в принципі, от навіть коли ну, там виброси були кожні 18 годин. Виброс відчувається тоді, от якщо ви йод відкриєте, ви зразу чуєте запах, а далі його вже вроді не чути, ну, з часом. І так само, якщо от ти приїжджаєш на станцію і був виброс зразу, там радіоактивного ж попелу, то ти чуєш запах. І були такі дні, коли приїжджали і сонця немає, от, там туман чи що, і ти повертаєшся назад, лице все в тебе червоне, от як рака печуть, так само ж це. Кажуть, хлопці, де ти загорав? Я кажу, ну, нема проблем, беру вас з собою, поїхали, я вам покажу, де можна загоріти.
Ця зловісна засмага – дія іонізуючого опромінення. Відкриті частини тіла ставали рудавого відтінку, і ноги теж, хоча й були сховані під одягом, і постійний напівсомнамбулічний стан.
Були у нас, от, коли я приїхав, значить, 30 молодих солдат, вони з Середньої Азії, узбеки, таджики, мабуть, киргизи, молоді пацани по 18 років, їх призвали такі в травні, то вони присягу вже приймали в зоні. О, то ми їх старалися в зону туди не запускати. Ну, молоді пацани, вони на підсобних роботах. То картоплю заготовлювали, то там цибулю, то ще щось.
Ігор Процик залишив Чорнобиль у жовтні. Станція снилась кожної ночі, годинні напади кашлю, божевільні головні болі. Каже, щоб відволіктись, грав у футбол, а щось болить, значить ти живий. І не жалкує про свій вибір у 86-му.
Коли людина під погонами, я офіцером, лейтенант. Коли людина під погонами, і я кажу, зовсім от система виховання така була, що ти зобов'язаний. Ну, не ти, якщо не ти, то хто? По великому рахунку такий принцип був. Не ти, хтось інший піде, так само буде виконувати обов'язки. Але якщо ти підготовлений краще, то ти можеш краще виконати.
Що ж, мужній чоловік – це не чоловік брутальний і безчуттєвий, адже родина – це теж щоденний подвиг.
Діти його більше любили. В нас старша дочка перше слово сказала не мама, а тато. Він, ну, дуже його діти люблять. І зараз, сьогодні вранці, наприклад, у нас була така ситуація, що внучку годувати, ні, мама не годуй, баба не годуй, тільки, тільки дідусь хай мене годує.
У квітні 2014-го 28 років Чорнобильської катастрофи. Реквіїми, панахиди. У одному з районів відкриють ще один кам'яний спомин – пам'ятник. Так, на Полтавщині мешкає приблизно 24 тисячі постраждалих від мирного атому. З них 12 тисяч ліквідатори, решта евакуйовані з зони відчуження, переселенці із забруднених територій та діти. Незрозуміла нині ситуація з літнім оздоровленням чорнобильців, адже санаторне лікування у Криму природно у цьому році відпадає. Не вистачає також медикаментів, а деякі постраждалі життєво потребують ліків щодня, а їх просто немає у аптеках та лікарнях.
Ці ліки, якщо тиждень назад ціна була одна, то на протязі 10 днів ціна подвоюється. Ми згодні з тим, що йде перезавантаження влади, але ціни на ці ліки давно вже потрібно регулювати, тому що чорнобильці в основному це вже пенсіонери.
І все ж, якщо потрібно, ми ще раз станемо на захист України, говорять герої, які приборкали атом. При цих словах чомусь не відчуваєш сумнівів.
Аварія на Чорнобильській АЕС поділила нашу історію на до і після. Науковці й досі підраховують збитки, які спричинила ця катастрофа, але хіба їх можна виміряти? Теплий квітневий день, лагідне сонце і спогади. Знімальна група Херсонської телерадіокомпанії завітала до обласного шпиталю, де проходить лікування і реабілітація ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС.
Для оказания медицинской помощи пострадавшим в результате аварии на Чернобыльской атомной электростанции в области создан центр, в состав которого вошли ряд областных, городских и районных лечебно-профилактических учреждений нашей области, в том числе и областной госпиталь инвалидов и ветеранов войны. На базе нашего учреждения проходит консультативно-диагностическую помощь, оказывается и стационарная медицинская помощь ликвидаторам, инвалидам первой категории в результате аварии на ЧАЭС. По состоянию на сегодняшний день <clears throat> у лечебно-профилактических учреждениях нашей области находится на учете 441 такой ликвидатор-инвалид первой категории. На протяжении 2013 года у нас в госпитале пролечено 114 инвалидов-чернобыльцев первой категории. То есть практически все, которые нуждались в стационарном лечении, они беспрепятственно получили его у нас на базе нашего учреждения. Необходимо отметить, что обследование, лечение, нахождение в госпитале для инвалидов-чернобыльцев у нас абсолютно для них безоплатно. Лечение проводится за деньги областного бюджета. Мало того, в 2013 году чернобыльцы пролечились даже гораздо дороже, чем ветераны войны. Так, на ветеранов войны в 2013 году на один день на ассигнования на медикаменты составляли 31 гривну, на чернобыльцев 47 гривен или на 20 гривен больше, чем в 2012 году. Это стало возможным благодаря тому, что кроме ассигнований с областного бюджета мы сотрудничаем и нам помогает Управление гражданской защиты областной государственной администрации, которые в том году купили медикаменты, передали в госпиталь на сумму более 48 тысяч. За первый квартал этого года уже на сумму более 8 тысяч.
Головний лікар шпиталю розповів про умови, які створені для чорнобильців, і провів нас палатами, аби ми могли поспілкуватися з тими, хто перебуває на лікуванні. Микола Андрійович – ліквідатор. Він неохоче розповідав про події тих днів, говорив про турботливий персонал шпиталю, пригадував свого товариша, який був разом з ним і якого вже немає, а також повідав про проблеми, які виникають під час лікування.
Я раньше работал в совхоз-завод «Янтарный». Был направлен в город Чернобыль для перевозки асфальта, вывоз мусора, ну, такой отходов.
Ну, был там сначала 9 дней, потом еще был, ну, в полном где-то месяц, около месяца. Ну и после того начал болеть. В Днепропетровске два раза был, три в институте. Потом шестиэтажка, областная больница, кардиология, неврология. Сейчас госпиталь, нахожусь в госпитале. Лечение в госпитале нормально пока, лечат хорошо. А насчет лекарств тут тоже ничего, все дают пока. А если получать лекарства нам в аптеке, значит, вот я ждал 2 года по очереди, чтобы получить лекарства. 2 года ждал, дали половину лекарств, а половину уже четвертый месяц пошел после 2 год. 2 года не получал, ждал очереди. А теперь полгода буду ще ждать, чтобы получить лекарства. Нету лекарств.
То есть проблема есть?
Да, с лекарством это проблема, это ужас. Если мне, припустим, надо что-то выписать, надо ждать 2 года, чтобы я получил таблетки или уколы.
На сьогодні ми усі заборгували перед цими людьми, і хотілося б, аби держава більше звертала уваги на їх потреби. Але говорити, що Україні нічого не робиться у цьому напрямку, теж було б несправедливо.
У нас в області обліковується майже 6500 учасників ліквідації, із них це 661 дитина. На всіх цих категорій, на всіх цих людей державою сьогодні передбачено, тільки одною державною програмою передбачено 7,4 мільйона гривень. Це на всі програми державні. І з місцевого, з обласного бюджету ми сьогодні передбачили на цей рік, на 2014 рік, майже 600 тисяч на медичне обслуговування. На сьогоднішній день всі заявки по першому кварталу профінансовано. Це і державний бюджет профінансував свою частину, і обласний бюджет майже 130 тисяч профінансовано по першому кварталу, і виплати продовжуються. Слід сказати, що державною програмою передбачене не тільки медичне забезпечення, а й санаторно-курортне лікування всіх категорій. В минулому році з державного бюджету було виділено коштів майже на 1,2 мільйона на санаторно-курортне лікування. Це 301 путівка, із них 60 путівок тільки дитячих. Тому, звичайно, хотілося більше отримувати, але, на жаль, ситуація з державним бюджетом не така вже й проста на сьогоднішній день. Хоча по цьому році збережені всі видатки, які були заплановані в бюджеті 2014 року, і вони не скорочились по цій категорії. Майже 551 заявка в нас на цей рік – це на санаторно-курортне лікування. Звичайно, всі ці категорії чорнобильців, це і учасники, це і члени їх родин, вони проходять у нас, що стосується медичного забезпечення, вони щорічну диспансеризацію обов'язково проходять. Ми сьогодні забезпечуємо зубопротезуванням ці категорії. Тобто на сьогоднішній день ні державні програми, ні обласні програми стосовно захисту соціального чорнобильських не скорочені. Навпаки, з року в рік ми на протязі виконання бюджету потрохи додаємо на ці програми кошти і використовуємо їх в повному об'ємі.